Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Сьогодні ми познайомимось із назвами компонентів та результату дії множення. Будемо обчислювати вирази та розв'язуватимемо задачі. Починаємо з таких усних обчислень. Обчисли суму чотирьох двійок. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 – 8. Далі 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 – 12. Ну, а зараз продовжуємо усний рахунок. Скільки крил у трьох горобців? 10 чи 6? Правильно, 6. А скільки ніг у п'яти страусів? 10. Скільки вух у чотирьох зайчиків? 8. Правильно. Запишемо 14 січня, класна робота. Поставимо відео на паузу. А зараз завдання таке. Треба буде прочитати вирази та пояснити, що означає кожне число у виразі. Скористаємося зразком. Перший вираз – 2 помножити на 9. Це означає, що кожним доданком у сумі чисел є число 2, а таких доданків 9. Отже, 2 помножити на 9. Це значить, що повторюватиметься число 2 9 разів при додаванні. 7 помножити на 6. Число 7 треба додати 6 разів. 10 помножити на 5. Число 10 додаємо 5 разів. 4 помножити на 4. Число 4 додаємо 4 рази. 14 помножити на 2. Число 14 треба додати 2 рази. 8 помножити на 3. Число 8 додаємо 3 рази. Тобто 8 плюс 8 плюс 8.
Запам'ятайте, як же називаються числа або компоненти дії множення. Перше число – це перший множник. Друге число – другий множник. Погляньте, 3 – це значить 3 квіточки у букеті. Скільки таких букетів? 2, тобто число 2 двічі повторюється. І результат дії множення називається добуток. Як ще можна прочитати? Можна прочитати 3 помножити на 2 дорівнює 6, або ж добуток чисел 3 і 2 дорівнює 6. Ще раз давайте назвемо компоненти та результат дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Дуже схоже на дію додавання, де був у нас перший доданок, другий доданок та сума. Зараз ми маємо назвати перший і другий множник у кожному виразі. Перший множник 4, другий множник 6. Перший множник 9, другий множник 4. Перший множник 12, другий множник 3. Продовжіть самостійно. Для цього поставте відео на паузу. А зараз замінимо множення додаванням. Знайдемо значення кожного виразу та запишемо за зразком. 6 помножити на 4. Перший множник 6, це значить, що буде при додаванні повторюватися число 6. Скільки разів? 4. 6 плюс 6 плюс 6 плюс 6. Хто вже розв'язав, скільки це буде? 6 плюс 6 буде 12, і ще 6 і 6 – 12, разом 24. 9 помножити на 3. Число 9 треба додати 3 рази. 9 плюс 9 плюс 9. Порахували? 27. 10 помножити на 3. Число 10 треба додати тричі. 10 плюс 10 плюс 10 – 30. 2 помножити на 6. Число 2 додаємо 6 разів.
2 плюс 2 – 4, і 2 – 6, і 2 – 8, і 2 – 10, і 2 – 12. 20 помножити на 3. Число 20 додамо 3 рази. 20 плюс 20 плюс 20 дорівнює 60. Далі. Записати треба тільки ті суми, які можна замінити добутком. А які ж можна замінити добутком? Лише коли додаються однакові числа. Наприклад, перший вираз. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2. Число 2 повторюється. Так, скільки разів? 5. 2 помножити на 5. Це буде 10. Наступний вираз. <clears throat> 5 плюс 5 плюс 5 плюс 3. Однакові доданки? Ні. Значить, цей вираз записувати не треба. 11 плюс 12 плюс 13. Теж різні доданки. Не пишемо. 10 плюс 10 плюс 10. А оцей вираз запишемо, оскільки доданки однакові. Яке число повторюється при додаванні? 10. Скільки разів? 3. 10 помножити на 3 дорівнює 30. 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8. Однакові доданки. Значить, запишемо. Число 8 додавали 4 рази. Значить, замінимо множення так, множенням так. 8 помножити на 4 – це буде 32. А зараз задача. Вже здогадались, про що вона буде. Про калач, батон та рогалик, а саме про їхню вартість. Треба прочитати задачі та порівняти їх. Подумати, чим вони схожі, чим відрізняються, що невідомо в кожній задачі, і розв'язати задачу на вибір. Перша. У крамниці купили калач, ось він, за 23 гривні, батон за 15 гривень та рогалик за 10. Яка вартість покупки? Отже, для того, щоб дізнатись вартість покупки, треба знайти суму цих трьох чисел. Друга задача. За калач, батон і рогалик заплатили 48 гривень. Отже, вартість всіх трьох продуктів відома – 48 гривень. Питання. Яка ціна калача, якщо відомо, що рогалик коштує 10 гривень, а батон – 15?
Чим схожі ці задачі? Вони про одні й ті ж продукти та про їхню ціну. Але в першій задачі нам треба дізнатись вартість покупки, тобто дізнатись суму цих трьох чисел. А у другій маємо три доданки, один з яких невідомий, але відома сума. Починаємо розв'язувати. Про що розповідається в задачі? У першій задачі. Про калач, про батон, про рогалик. Пригадуємо, скільки коштує калач. Якщо забули, підгляньте. Це номер 521 на сторінці 88. А скільки коштує батон? А рогалик? Тож як дізнатись вартість покупки? Отже, ще раз, дітки, калач коштує 23 гривні, батон 15 та рогалик 10. Треба дізнатись вартість покупки. Отже, знайти суму цих трьох чисел. 23 плюс 15 плюс 10 дорівнює 48 гривень. Відповідь: вартість покупки 48 гривень. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, умову, розв'язання та відповідь. А як же записати умову? Можна скоротити назву кожного продукту. Калач – велика буква К, батон – велика буква Б з крапочкою і рогалик – буква Р. Друга задача. Про що розповідається в задачі? Яка вартість покупки, пригадаємо? Скільки коштує рогалик? Скільки коштує батон? Знаючи, скільки коштує рогалик і батон, ми можемо відповісти на питання задачі чи ні? Ні. То на скільки дій ця задача? Так, на дві дії. Записуємо умову. Рогалик 10 гривень коштує, батон 15, калач невідомо, а разом 48.
Невідомий третій доданок. Для того, щоб знайти третій доданок, треба від суми загальної, тобто вартості покупки, відняти суму або вартість першого та другого продукту. Отже, перша дія. Дізнаємось, скільки коштують рогалик та батон, а другою дією – скільки коштує калач. Відповідь: ціна калача 23 гривні. Поставте відео на паузу та запишіть умову, розв'язання та відповідь до цієї задачі. Ну а зараз давайте пригадаємо, як же називаються компоненти та результат дії множення. Перше число – перший множник, друге число при множенні – другий множник, а результат дії множення – добуток. Ще раз, перший множник повторимо, другий множник і добуток. Добуток чисел 3 і 2 дорівнює 6. Щоб потренуватися сьогодні, пропоную вам виконати номер 522, 523 на сторінці 88. Дякую вам, дітки, за увагу. Сподіваюсь, урок був нескладним і сподобався вам. До побачення, дітки, зустрінемось!